Да, 3 липня 41-го року. Виступ товариша Сталіна, який там зводився до того, що при відступі потрібно знищувати все, залишати за собою лише чорну землю.
Це наказ був.
Да, був такий наказ. Ну, спочатку це був виступ, але потім воно це все трансформувалося в директиви і накази і так далі. Так от, при відступі залишать за собою все, лише чорну землю. Ті люди, які не відступили, а залишилися в зоні окупації, вони дезертири. Так я їм просто от говорив так, от ви мені поясніть. Мати, у якої там шестеро, семеро, восьмеро, десятеро дітей, як вона могла залишити оце своє надбане, оце все кинуть і піти в евакуацію? Вона не могла. Вона повинна була залишитися на місці. А тепер, дивіться, партизани виконували директиви, вказівки Сталіна, знищували все, палили хлібні лани. А як та мати зможе своїми дітьми прожити? Як вона зможе перезимувати? От вони ставилися вже, ну, вчителі все-таки це люди, які можуть мислити, можуть думати. Вони дійсно замислювалися, вони дійсно розуміли, що партизани, вони не завжди, вони виконували, знаєте, таку роль позитивну. От в даному випадку вони виконували це просто злочинні накази Сталіна. Ну і, скажімо, зараз, на даний момент, от коли ми збирали підписи, більшість викладачів поставили свої підписи. Більшість викладачів підтримали. Скажімо, а?
Підписи під що саме? Під що саме підписи?
Ну, ми коли ініціювали встановлення пам'ятнику Бульбі-Боровцю і Олевській Республіки на 70-річчя, те, яке ми сьогодні відкривали, це все треба було провести через міську раду.
Оцей, що сьогодні відкривали?
Ми збирали підписи, ну і відповідно збирали кошти, гроші. Так величезна чисельність людей підтримала, поставили свої підписи.
Угу. Тобто і...
Я вибачаюсь, ми назбирали понад 400 підписів, та ні, та десь це одна група 400, потім 130 і так далі, і так далі. Десь понад 500 підписів ми назбирали, ну а далі от наші керівники «Свободи», вони сказали, цього достатньо, достатньо для того, щоб от провести через міську раду, та і все. От я ходив по своїм колегам, вони без проблем.
А кошти теж люди здавали, олевчани?
Теж кошти здавали. І підприємці здавали, і люди особисто теж здавали. Так що це пам'ятник, ну, можливо, там ще якісь спонсорські організації із-за меж району, не знаю, але
Толокою, як кажуть, побудовано, да?
А з приводу боротьби бульбоборовці із диверсією червоних партизан, там тих НКВДшників, які закидали на Полісся, щоб вони робили оці диверсії, злочини проти населення, яке ви сказали. Ну, можете якісь там приклади навести, тобто якихось таких от діянь ви зараз так не можете навести?
Ну, знаєте, я можу вам навіть подібно до цього, я можу вам навести приклад, який от зачіпає, знаєте, мою родину, історію моєї родини. Це не стільки диверсанти, але це більше. Ну от зараз я вам поясню, скажімо, десь я ходив у клас 10. Мене дядько, мій рідний дядько, він був калічкою. Квазімода, да? Читали Віктора Гюго, оце він. Кривий, горбатий, там майже не ходив. І от це саме я був десь в класі 10, я своїй бабці спитав: розкажи, от як це сталося, тому що він же народжений таким не був, я це знав. І от вона мені пошепки боялася тоді, але вона мені розповіла. Каже, ситуація така. Це в 42-му році в хату заходять двоє і починають, лізли до полиці, починали грібати все, що на полиці. І один побачив, що в кутку хати стоїть швацька машинка, швейна машинка, Зінгер. Він підійшов і її підпав. Скажімо, от моя бабця, вона заробляла на прожиття тим, що вона для всього села шила там валянки, рукавиці і так далі. Це для неї був шматок хліба. Вона каже: забирай, що хочеш, тільки не це. Кинулася до нього з мольбою, там, тільки це не забирай. Так він її за коси взяв, головою припіка, розбив голову, жбурнув куток. І мій дядя, якому було там 6 років, він кинувся з кулачками захищати свою маму. Він цю швацьку машинку поставив, потім його підняв над головою, з усієї сили хряпнув об долівку. Вона відходжувала його десь цілий рік. І все-таки відходила, але він залишився калікою. Но що тут ще саме цікавіше, так вона мені потім каже, що цих людей, вірніше одного з них, вона згодом бачила в Новоград-Волинську, який ходив по базару, з орденами, з медалями. Тобто він став героєм, він став партизаном. Я її питаю, ну може ви помилилися? Може це помилка якась? Вона мені каже, ну хай я помилилася. Каже, а мої подруги, у яких приходили, забирали там скрині, подушки, одяг, забиралось все, що тільки можна було. Потім, після війни, ці жінки свої блузи, свої спідниці, все те, що вони шили, там вишивали, вони почали зустрічати на інших жінках.
на базарі. А ці жінки, вони були жінками наших заслужених партизанів, да? Наших героїв, визволителів і так далі, і так далі. Тобто по селам я людей питаю, ото розкажіть про партизанів, про наших партизанів. А вони мені кажуть одне слово, як вони їх називали. Це були кожуходери, які в бойові дії з німцями вони не вступали, вони бойових дій проти них не проводили, а тільки от ходили, скажімо, одна група ходила з одного села в інше село, грабували людей, крали, мародерствували. Бульба-Боровець от згадує про це все в своїх мемуарах, що, зокрема, і в наказі від 16 листопада 41-го року він про це все згадує, він там пише, що в лісах є партизани, а є і мародери, бандити. Так от, у нього навіть наказ такий був, зокрема, і він вже пише про це все, що якщо в лісі зловили людину озброєну, партизана, зброю забрати, нагодувати, відпустити. Ну, якщо буде доведено, що він був задіяний в мародерстві, ця людина має бути страчена, там, покарана. Тому отакі показові страти, вони все-таки відбувалися в Олевську.
Прямо в Олевську.
В Олевську.
Правильно.
Це була ситуація війни. Значить, йшла війна, я вважаю, що йому виходу не було, він змушений був це робити, щоб наводити порядок.
Та не допрацював раз.
А зараз якраз істерія от з боку наших комуністів, що, мовляв, як же можна вшановувати Бульбу-Боровця, коли він розстрілював, вбивав людей і так далі, і так далі, і так далі, і так далі.
Герої.
Вони ж не кажуть, чого вони вбивали.
То психологія, особливо війни, людям важко зараз зрозуміти, як було тоді. Тоді це було досить непросто.
Люди не хочуть розуміти.
Тоді розрахунок був зброєю.
Ну, все правильно.
Ворог повинен бути знищений.
Є такі, що й не хочуть розуміти, а є такі, що і не хочуть розуміти, і вони не сприймуть це аж ніяк.
А деколи
Ну,
зброю це на одному сприймати.
То, що Сталін мільйонами розстрілював, то нічого.
нічого.
В мирне время. А то, що Боровець під час війни, то це ж війна тут.
Ну, статистика, все.
І за діло, як кажуть.
Да.
Знаєте, от в нас було декілька круглих столів, я з нашими комуністами вступав в дискусію. Так, от вони не можна вояків УПА вшановувати. Чому? Тому що вони воювали проти Червоної армії, вони вбивали червоноармійців. Кажу, добре. От є такий фільм «Бендеровці. Війна без правил», російський фільм, РТР. Так там названо цифра, що бендеровці знищили 50 тисяч червоноармійців. 50 тисяч червоноармійців. Кажу, добре. Якщо так, тоді дайте мені відповідь на таке питання. От є такий славнозвісний наказ 227 товариша Сталіна. Да? Значить, в каждой армии создать 5 заградительных отрядов від 3 до 5, Заградительних отрядів численностью 200 чоловік, да, і розташувати їх там позаді колеблющихся дивізій, да, які змушені були там стріляти своїми у спини. Так кажу, то давайте порахуємо. Армії в цілому, общевойскових армій, от сказано в Великій Вітчизняній війні, енциклопедії, там нараховувалось 70. 70 помножимо на 5, потім множимо на 200. От і виходить, що десь до 170, до 100 тисяч чоловік це ті, які служили в загороджувальних загонах. Озброєні вони були не палками, так? Озброєні були автоматами, кулеметами, вони по спинах косили своїх. От є така чудова книга Даніш «Штрафбати в годи Великої Отечественної війни». То там навіть називається сума, що понад 1 мільйон командирів Червоної і Красної армії, так, і червоноармійців було знищено загороджувальним загоном. Та я їх питаю, як ви такі гуманісти, то чого 50 тисяч чоловік, які були знищені вояками УПА, це для вас аргумент.
Зі зброєю в руках.
А декілька мільйонів, я вважаю, що розстріляних в спину, це для вас аж ніяк не аргумент.
Застрілених в спину.
А де ж вони поділися? Ну вони ж ці, які служили в загороджувальних загонах, службу проходили, ну вони ж не відлетіли з інопланетянами, з
Зато зараз і ходять серед людей.
І вони
гуманоїдами на іншу планету.
Зараз з орденами ще.
Вони сьогодні разом на парадах ідуть поряд із фронтовиками, да, і в цьому вони не бачать нічого такого.
ж не загинули, більшість вижила, так що то, що ходять,
Там вже немає.
Ясна справа, що вижила,
оце ходять заградотряди ці, це вони захищають ідеологію.
тому що, як правило, той, хто був в окопі, той, хто гнив в окопі, так, то, як правило, вони
Так, ті гинули, як правило, так.
Його вже нема, так.
його і вже й нема.
Так і зараз.
Так, от я